А сьогодні я вам пропоную приготувати ось такий сочевичний хліб без глютену, без цукру, без борошна. Дуже корисний для тих, кому не можна борошна. Ось така смакота. Зараз приступаємо до готування. Ну що, пробуємо. Хопсь. І хопсь. І нехай холоне. Що ж, починаємо готування. Тут у мене двісті грамів сочевиці, я її замочила на ніч, зараз посолю і буду перебивати погружним блендером. Солила. Тепер додаю сюди два яйці, двадцять мілілітрів олії, десять грамів розпушувача, сушені томати, додаю сюди часник, додаю у мене ось такі копчені овочі, додала сто грамів сметани і знову все це перебиваємо погружним блендером. Висипаємо у форму, у мене силіконова, кругленька, звичайно, посипаємо зверху кунжутом або насінням соняшнику чи гарбуза. Я буду гарбуза, бо в мене доня не любить кунжут. Ви можете чим бажаєте, тим і посипати. І в духову шафу на годину за температури сто вісімдесят градусів. Так, пройшла година. Я дістаю свій хліб. Аромат, я вам хочу сказати, просто бомбезний. Силіконові форми мають властивість ось так коричневіти.
Смакота. Який він ароматний, який він пористий. Зовсім не пахне сочевицею.